Прямо в аеропорту вирощується зелень.
Прямо в аеропорту вирощується
Ось подивіться, тут вже зелень виросла, а її, мабуть, навіть можна вживати. А, трошки збоку навіть є кафешка, де страви подається мікрогрін, в тому числі вирощений, прямо тут, в аеропорту. А, я так розумію, що це якийсь один сорт мікрогріну, тому що всі коробочки схожі між собою. А вище так само освітлений а, шар з коробочками, де є насіння. Насіння, яке лежить, от бачите, на таких якихось білих підставочках, мабуть, поливається. А ще вище один, одна така поличка, на якій пусті коробочки. До речі, прикольно подивитися, як вони виглядають. Як ви бачите, тут а, це називається, чи це компанія, не знаю, чи, можливо, це сама кафешка Mana Farm. Mana Farm. Є навіть ку ар-код, на якому можна подивитися і більше прочитати, правда, німецькою мовою. Тому ось так прямо посеред аеропорту, поруч з кафешками, поруч з таким дуже людним перехрестям, де ходять ем, пасажири, е, стоїть така чудо-шафа, в якій вирощується зелень.
ферма з.